Друзі, якщо у вас є МФР-рол і м'ячики, і ви не знаєте, що з ними робити, зараз я вам покажу. Зараз ми з вами розкатаємо все тіло завдяки МФР-ролу. Починаємо ми з гомілки, з ікроножної м'язи. По-перше, що хочу сказати, що у нас є червоні зони. Це там, де ми не катаємо ролом. Да? Катаємо ми тільки по м'язах. У нас є зв'язки сухожилля, да? Це кріплення м'яза до кісточки, і ми там не катаємо. По сухожиллям не катаємо. І так, беремо рол, кладемо його на середину брюшка ікроножного м'язу. Ось він. Оп, поклали. І катаємо вперед-назад. Ручками вперлися, припідняли таз, іншу ніжку зігнули, поставили. І катаємо вперед-назад. Під колінами не закотуємо. Вперед, назад. Вперед, назад. По латеральній стороні, по зовнішній, по медіальній стороні, по внутрішній. Можете там відчувати такі узілочки, це тригерні точки. Ми будемо там, де прям сильні відчуття такі, залишаємось трошки, побули тут, надавили, трошки вище прокатили, знайшли ще тригерну точку, побули, розвернули, пошукали зовнішній стороні. І кладемо рол трошки на початок і будемо робити такі рухи вправо, тепер вліво, прокочувати рол до коліна. Але під коліно ми не заходимо, вправо, вліво. І назад. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Чудові відчуття. Тепер знов вперед-назад, вперед, назад, вперед, назад. Якщо хтось хоче ускладнити, йому мало цього навантаження, мало відчуттів, то можете покласти іншу ніжку поверх. Да, це буде такий обтяжувач. І можете катати ось так. Але мені достатньо і цих відчуттів, тому достатньо і так. Хорошо. І так, з гомілкою ми закінчили. Переходимо на задню поверхню стегна. Пам'ятаємо, під коліном ми не катаємо, от ваше сухожилля, ось воно. Ви його прям відчуваєте. Відходимо від нього, кладемо на середину стегна і катаємо знов вправо, вліво, о, вперед-назад. Вперед і прям під сідницю туди. І назад. Вперед і назад. Теж по зовнішній стороні, по внутрішній. Прокручуємо ножку. Угу. Є, стоп, залишаємо і робимо ось такі ось рухи. Тепер вправо-вліво, то було вперед-назад, тепер вправо-вліво, вправо-вліво. Розслабляємо наші м'язи.
Знову вперед-назад. Є, чудово. Тепер по латеральній стороні стегна ми на бочок. Угу. Впираємось ручкою. Інша ніжка зігнута за нами стоїть. Тягуємо живіт і катаємо вперед-назад. Тут трошки більніше, такі більш яскравіші відчуття. Я би сказала, обережно рухаємось, не поспішаємо. Прокатились, повернулись. Угу. Залишились десь трошки вище коліна, і нам треба ножку зігнути і розігнути. Зігнути і розігнути. Зігнути і розігнути. Три. Трошки вище прокатились ролом. Знову зігнули ножку в колінці, розігнули. Яскраві відчуття. Терпимо. Розігнули. Зігнули, розігнули. Поїхали далі трошки вище. Знову зігнули ніжку, розігнули. Зігнули і розігнули. І знов вперед-назад прокатились. 1, 2, 3, 4 і 5. Чудово. Переходимо до сідниць. Ця ж сама нога. Ми сідаємо правою сідницею. Якщо у вас була права нога, якщо ви з нею не починали, то правою сідницею ви сідаєте на рол. Якщо лівою, то лівою. Сідаємо прямо правою сідницею, всій площиною. Праву ніжку ви закидуєте поверх лівого коліна, впираєтесь руками. І ми катаємо вперед-назад. Але сідниця, вона достатньо, це об'ємний такий м'яз, і ми, щоб обхватити всю площину, да, весь об'єм м'язу, то ми катаємо так, такими круговими рухами. Рухаємось не вперед-назад, а робимо якби таке коло. Угу. Знаходимо там тригерну точечку і прям натисли на неї і трошки затримались. І можете такі маленькі кружочки робити на цій точці. Знайдіть ще пару точечок, їх там багато. Угу. І знову робимо кругові такі оберти. Є. Чудово. Переходимо на другу ніжку. Угу. І катаємо другу ніжку. Починаємо з гомілки, укладаємо. Впираємось ручками. Якщо у вас втомились ручки, да, зап'ястки втомлюються, можете зробити, потрусити ручками, зняти напругу. Угу.
Да, впираємося. І поїхали. Вперед-назад. Катаємо. Зараз я сяду ось так, щоб ви мене бачили. І катаємо вперед, назад. Під коліно і під п'яту ми не заводимо рол. Вперед, назад. По зовнішній стороні, по внутрішній. Угу. Хорошо. Поклали ножку і рухаємось. Вправо, вліво і нагору, нагору, вправо, вліво, нагору. І вниз, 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 вниз. Трошки вище знаходимо тригерну точечку, знайшли, надавили на неї, потримались трошки, трошки вище, надавили. По внутрішній пошукали її там, узілочки такі, понадавлювали і знов вперед-назад. Стопу не натягуємо, розслабляємо. Вперед, назад. Хорошо. Переходимо на задню. Струсили ручки, втомлюються зап'ястки, знаю. Упор. Припідняли і катаємо. Вперед-назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Чудово. Затримались і катаємо так вправо-вліво. І рухаємось нагору. Вправо-вліво, рухаємось донизу і знов нагору. Угу. Бокова частина стегна. Кладемо бокову частину, да? Угу. І катаємо вперед-назад. 1, 2, 3, 4 і 5. Оп, ніжку зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. Трошки вище, зігнули, розігнули, зігнули, розігнули. Трошки ще вище, зігнули, розігнули, зігнули і розігнули. І знов вперед-назад, вперед, назад. Хорошо. Сідничка. Сідаємо ролом, сідницю на рол однією, ніжку закинули і рухаємось, такі оберти робимо по колу. Кругові, кругові.
Знаходимо там тригерні точечки, затримались і трошки там порухались. Маленькі такі кругові оберти на цій точці. Знайшли ще одну, ще одну. І знов такі кругові оберти. Є, чудово. І так, переходимо на внутрішню сторону стегна і на передню поверхню стегна. Почнемо з передньої. З правої давайте почнемо. Кладемо рол трошки вище коліна, ліве колінце згинається і йде в сторону. Права ніжка повністю пряма, уходите на лікті, не провисаєте попереком, навпаки, таз трошки підкручуєте лопатками догори і катаємо вперед і назад. Вперед, назад. Такі дуже яскраві тут відчуття, квадріцепс дуже забивається. <clears throat> Особливо людей, які мають сидячий образ життя, квадріцепс постійно в розтягнутому стані, в напрузі, тому там дуже багато тригерних точок. Рухаємось повільно, повільно і повільно тут. Затримка. Зігнули ногу в колінь, розігнули. Зігнули, розігнули. Трошки вище рол. Зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. Ще трошки вище. Зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. І ще трошки вище. Зігнули, розігнули, зігнули і розігнули. Хорошо. І знов вперед, назад прокатилися. Вперед, назад. 1, 2, 3, 4 і 5. Є. Хорошо. І внутрішня. Тепер рол кладемо в сторону. Ніжку згинаємо, інша ніжка пряма. Угу. Поклала трошки вище коліна. І катаємо вправо-вліво. Тут дуже маленька площина прокатки. Не заходимо під пахову зону, тому що там лімфоузли, там катати не можна. Десь від паху десь сантиметрів 7-10 ми не доходимо. І поїхали. Катаємо вправо-вліво, вправо, вліво, вправо. Ще трошки. Угу. Стоп. І ножку ми знову розгинаємо і згинаємо. Розгинаємо і згинаємо.
3, 4 і 5. І знову прокатались вправо-вліво. Вліво. Ой. Хорошо. І зміна ноги. Інша нога, передня поверхня і внутрішня. Кладемо рол. Трошки вище колінного суглобу. Інша ніжка в сторону, зігнута. Лягаємо на предпліччя, таз підкручуємо, живіт в напрузі, щоб поперек не компенсував, і катаємо вперед-назад. О. Яскраві будуть відчуття, особливо у тих, хто займається активним спортом. <laughs> І у кого сильно забит квадрицепс. Зараз я умощусь. Оп. І поїхала. Вперед-назад. Повільно рухаємось, повільно, повільно прокатуємось. Угу. Затримка, зігнути ногу, розігнути. Зігнути, розігнути. Трошки вище. Зігнути, розігнути, зігнути, розігнути. Ще трошки вище. Зігнути, розігнути, зігнути, розігнути. І ще трошки вище. Зігнути, розігнути, зігнути, розігнути. Добре. І катаємо знову вперед-назад. Один. Розслабляємо ногу. 2, 3, 4 і 5. Чудово. І внутрішньо. Ставимо рол, кладемо внутрішньо, згинаємо ніжку, інша ніжка повністю пряма. Катаємо вправо-вліво. Вправо, вліво. Обережно. Затрималась на початку, десь трошки вище колінного суглоба. Розгинаємо ніжку, згинаємо. Розгинаємо і згинаємо. Розгинаємо і згинаємо. Трошки вище. Розігнули, зігнули, розігнули, зігнули. І ще трошки вище. Зігнули ніжку і прокатали ще. Чуть-чуть. 1, 2, 3 і 4. Хорошо. І так, з ножками ми закінчили, прокатаємо з вами спинку. Куди ми кладемо рол? По-перше, ми не кладемо рол на поперек, на копчик. От сюди. Це червона зона. Кладемо рол ми між лопаток, там, де у вас застібаються Купальник зав'язується. Кладемо <laughs> трошки нижче лопаток, десь середина спини. Угу. Лягли. Збираємо хвостик, якщо у вас довге волосся, щоб рол їх не зажував, буде боляче. Зібрали, підтримали себе за потилицю, відриваємо таз, відкриваємо, катаємо рол догори, відкриваємо грудний відділ, лікті дивляться по сторонам. Теж на шию не заводьте, трошки вище до плечей. Угу. Тут ми округляємось і ведемо рол трошки нижче, зона трошки нижче лопаток, до попереку не катаємо. І знов розкрились в грудному відділі і округлились. Вдих і видих. Повільно, повільно. Вдих і видих. І ще трошки. Дуже приємні відчуття. Угу. Залишаємо рол на грудному відділі, опускаємо таз і розкриваємось в грудному відділі. Прямо розслабтесь тут. Дихайте глибоко. Обережно піднімаємось догори. Угу. І ще покажу вам з м'ячиком, як розкатати грудний відділ, да, ось тут. І позаду. І трапецію, яка забивається. Оп. І так. Беремо м'ячик. Зараз я його почеплю от сюди. Не знаю, буде мене чути чи ні. Розкриваємо плечі, плечі круговим обертом назад. Угу. Тут є грудна, да, грудина, ось. М'яза грудей, ми на них не заходимо. Ми катаємо від середини грудини до плеча і рухаємось таким веєром. Угу. Від серединки трошки вище до плеча. Від серединки трошки вище. І ось тут трошки натискаємо, але приємно натискаємо, на яких несильних нажатій не повинно бути. Розкатали, розкатали, розкатали. Угу, на іншу сторону теж катаємо. Від серединки до плеча. До плеча на грудь не заходимо.
Можна шию нахилити вправо, да, і трошки покатати ось тут. Такими круговими обертами. Нагору, вниз, знизу, трошки шия розслабилась, нагору. Угу. На іншу сторону. Нахил головою в іншу. І трошки ось тут катаємо. До вушка і до вушка. Є. І катаємо спинку. Да? От тут у нас теж дуже сильно зажимаються трапеціїдні м'язи, дуже у нас постійно в тонусі і болять. Що ми робимо? Беремо м'ячик правою рукою, кладемо десь трошки вище плеча і прокочуємо до шиї. Трошки натискаємо, прокочуємо, можемо робити ось такі от кругові рухи. Але теж ви відчуваєте там, де у вас кісточки. По кісточкам ми не давимо, тільки по м'язах. От ви взяли себе, пощупали, де м'яз, де м'яка тканина, відчули там спазмовано. Берете м'ячик і катаємо. Розслабляємо цю зону. Розслабляємо. Трошки зайти можна на шию, чуть-чуть. На одну сторону трошки покатали, такий самий масаж. І на іншу. Поклали м'ячик і робимо такі кругові оберти по трапеції. І трошки на шию, назад. Добре. І так, на сьогодні це все. Ми закінчили. Дякую вам за увагу. І всім добра.